Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео розпаковочне. Ми придбали деякий девайс, але він не стосується акваріумістики, хоча ми <laughs> якось попробуємо поєднати його з акваріумістикою. Значить, нам приїхала така посилочка. Це замовили ми на AliExpress. Що це таке? Як можете бачити, мультифункціональний робочий світ. Цей девайс ми придбали, зокрема, для нашого автомобіля, тому що буває таке, що всяке може бути, що потрібно буде робити ремонт в темну пору доби. І щоб не шукати, де можна стати під вуличним ліхтарем, повинно бути світло у нас з собою завжди, щоб можна було стати чи підсвітити там, чи і взагалі не тільки автомобіль, тобто десь може поїхати, десь кудись щось підсвітить, просвітить. Просто взяти фонарь з собою десь піти на ту саму розводню нашу. Так що такий замовили ліхтарик. Коштував він на AliExpress по акції 8 доларів. Made in, бачите, Китай. Прийшов отак він в такої коробці. Доволі така цупкенька, класна. Давайте подивимося, що у нас зразу з коробки з вами є. Кабель зарядки, Type-C вихід уже, бачите. Потім це у нас інструкція. Вона йде на двох мовах: китайська і англійська мова. Все, кому цікаво, можете я так зараз зробити скріншоти і перекласти для себе, якщо кому цікаво. По заявлених характеристиках ми одразу його обрали. По-перше, що кинулося в описі, що він іде металевий. І так, дійсно, він іде алюмінієвий корпус. Алюмінієвий корпус. Це у нас матове захисне скло. Які його, як кажуть, характеристики? Тобто ви можете, допустимо, робити ремонт. Ось дивіться, бачите, зручна така, типу, якби і ручка, і не подстава. Тут можна його прикрутити, будь ласка, от десь до якоїсь стелі чи ще десь. Можна просто отак поставити на землю, і він вас буде освітлювати вашу робочу поверхню. Можна його також зафіксувати на штативі, тобто можна використовувати на переносному штативі. Також має 4 неодимових магніти у своїй будові, тобто можна десь до металу його приклеювати <laughs> на магніти. Такий, я ж кажу, гарно зроблений. Ємність батареї два акумулятори 18650, заявлена потужність 4000 мАч. Показується в нас, дивіться, ось режими. А, це в нас відповідає ця частина. Б, це в нас, зараз я покажу вам, що. Індикатор заряду, розряду. І зараз, блін, дуже гарно все так, пробочки ці герметично зроблені, дивіться. Для зарядки, а також він ще слугує як павербанк. Тобто можна від нього зарядити ваш телефон там чи ще будь-що. До речі, перевіряв, у нього є швидка зарядка. Серйозно, є швидка зарядка. І тому давайте ми зараз з вами ввімкнемо і подивимося, що ж воно, як він світить. Дивіться. Ух, він сліпить, дуже сліпить. Реально сліпить. Коли ми подивилися, як його ним керувати, тобто тут декілька режимів. Перший режим — це ви натиснули, і він повністю максимально світить, дивіться, максимально світить білий колір. Ще раз натиснули, він жовтий колір, це щоб приємно для очей було. Коли ви натискаєте і затримуєте, тримаєте кнопку, зменшується яскравість. Оп. Бачите, і максимально можна зменшити, збільшити. Це збільшується. Оп, отак. Бачите, можна два варіанти: жовте світло, біле світло. Зменшується, регулюється яскравість. Дивіться, показує індикатор заряду 100%. Це в нас загорається задня панель. Тобто, коли ви, наприклад, робите ремонт машини, ви включили уперед світло, вам робочу зону підсвічує, і щоб вас бачили люди, які будуть до вас наближатися, ви включаєте оце світло також. Є тут також ще червоне світло, тобто це ще краще. Бачите, червоним світить. Це буде яскраво біле, це аварійне червоне світло. Режим стробоскопа, червоне з білим. І вимикається. Ще дуже цікаво. Ось ви вимкнули, наприклад, це Б, це ця панелька. Хоп. І ще раз вмикаєте, натискаєте і тримаєте. Оп, і загораються ще два бокових таких світодіода. Досить такі вони лінзовані. Дивіться. Невеличкі світодіоди, а світять класно. Тобто ви можете взяти ось за ручку і пішли по двору там чи ще десь.
Дивитися, що у вас там робиться. Ну, я вважаю, що, блін, за такі кошти, як 8 доларів, це дуже пристойний варіант світильника. Він у нас завжди буде під рукою в нашому автомобілі. До речі, ми можемо зараз з вами його покласти на якийсь акваріум. Раз уже тема акваріумістики теж тут присутня. То ми зараз з вами покладемо на якийсь акваріум, подивимося, як він буде працювати на акваріумі. Дивіться, поклали ми на акваріум, вмикаємо. Оп, <laughs> ха-ха, дивіться, як він світить. Ніфіга собі, так він ще класно освітлює акваріум. Це біле світло. Це жовте світло. Так, ніфіга собі, ним ще можна, як кажуть, підсвічувати і акваріум. От. Дивіться. Ну, клас. Затримуємо. Зменшуємо яскравість. Оп. Це зменшили. Оп. Збільшуємо, дивіться. Оп. Максимально. Це біле. Ну, вообще, пушка. Так що, друзі, як кажуть, такий світильничок пригодиться не тільки в автомобілі, а й в акваріумістиці. Зараз давайте вимкнемо світло на розводній, подивимося, як він світить в повній темноті. Дивіться, зайшли ми на розводню з ним. Так він освітлює, блін, ну дуже-дуже потужний. Дивіться, як він освітлює. Це при тому всьому, що у нас усе світло вимкнене, можете переконатися. І він дуже гарно світить. Тобто, якщо ви робите якийсь ремонт там біля автомобіля, буде у вас робоча зона дуже гарно видно. Так що, друзі, всім, хто додивився відео до кінця, всім дякую. А ми зараз його будемо класти в автомобіль. Хай він нам слугує вірою і правдою. Всім до побачення, друзі, до нових зустрічей. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Всім до побачення.